Храм у Жидичині протягом століть боровся за право бути. А в радянський час, коли церкви закривали, перетворювали у склади, нищили, а релігійних діячів репресували, у Жидичині далі проводили богослужіння.
Як це стало можливим? Священник Олексій Моргаєвський, настоятель православного приходу храму, навчався у Тифліській духовній семінарії із Йосипом Сталіним. І Моргаєвський написав йому листа з проханням не закривати храм. Дійшов той лист до вождя народів чи ні, хто зна. Але військовий штаб, який мав розміститися в Жидичині, відійшов за 4 села звідси. Студентські зв'язки спрацювали навіть із одним із найбільших тиранів світу.
Молитва пробилася навіть крізь колючий дріт тоталітарного режиму.
І в період епідемії ковід, коли ряд храмів закривали або обмежували їх роботу, Свято-Миколаївська чернеча обитель вживала безпрецедентні заходи безпеки. При храмі вели активну роз'яснювальну роботу з прихожанами владою. Ченці возили медиків на роботу власним транспортом, наражаючи себе на небезпеку, чим заслужили премію ТСН «Ті, що вражають». А молитва продовжувалася.